Так, розквітла моя троянда Ді Ді Бріджвотер. Це є плетистий сорт. Квітує вона вже майже п'ятий день. Ось її квітка, сантиметрів 10. Так виглядає бокал в середньому розпуску. Насиченого такого коралового кольору, дуже гарна. Ось її бутон полурозпуску. Чудовий сорт, не хворіє. Ну, оброботки я все одно провожу, але чудова троянда, тримає дощ гарно, сонце. Була спека 30 градусів, вона витримала чудово. Розквітла моя чудова, прекрасна Марітім. Це плетючий сорт троянди. Цьому кущику 2 роки. Ось за 2 роки він наростив такий гармонійний кущик. Ну, вона буде в ширину десь 1,50 м заявлених і висоту до 3 метрів. Ну, зараз вона у мене сантиметрів 70. Ну, вона в мене тут посаджена трошки в тіні. Тут майже з обіда на неї потрапляє сонце. Чудовий сорт. Гарний такий насичений цикламеново-рожевий колір. Це вже він трошки підвигорів, так він дуже-дуже насичений. Довго тримає квіти, майже півтори неділі. Ось цій квітці вже більше тижня. Тримає гарно дощі. У нас цілу неділю йшли затяжні дощі. І потім була спека пару днів до 30 градусів. Вона їх витримала пречудово, не оплавилась, нічого з квітами не сталося, абсолютно.
Прекрасний сорт. Всім рекомендую. Саджайте і насолоджуйтесь. Всім добра!